Вітаю! В ефірі програма «Автопатруль». Сьогодні у випуску ви побачите. На Львівщині зловмисники викачували паливо з нафтопроводу. У Святошинському районі столиці затримано квартирника. Минулими вихідними на Хмельниччині замінували вокзал та нерухомість кандидата в нардепи. У Львові затримали банківського грабіжника. Минулі вихідні для хмельницької міліції виявилися занадто вибуховими у прямому розумінні цього слова. Протягом доби правоохоронці отримали два повідомлення про замінування. Перший дзвінок до міліції надійшов від аноніма, який повідомив про замінування залізничного вокзалу. Інформація виявилася невдалим жартом п'яного ПТУшника, якого одразу затримали. За кілька годин по тому надійшло ще одне тривожне повідомлення.
До органів внутрішніх справ звернувся кандидат у народні депутати, який повідомив, що на території готельно-ресторанного комплексу, який належить його дружині, виявлено підозрілий пакунок. На місце події одразу була направлена слідчо-оперативна група, фахівці вибухотехніки та інші рятувальні служби.
Правоохоронці евакуювали з готелю усіх людей та провели ретельне обстеження приміщення.
Під час обстеження території дійсно був виявлений підозрілий пакунок у подарунковій обгортці, всередині якого знаходився пристрій у вигляді мобільного телефону з дротами, який викликав підозру, що це, можливо, є вибуховий пристрій.
Міліціянтам довелося на місці знешкодити підозрілий пакунок.
По завершенні робіт по знешкодженню пристрою було зібрано рештки, які направлені на вибухово-технічну експертизу. У результаті попередніх експертиз, що вміст коробки був вибухонебезпечним, тобто там містилася речовина, яка у перерахунку на тротиловий еквівалент становить близько 140 грамів тротилу.
Наразі за даним фактом порушена кримінальна справа. Тривають слідчі дії щодо встановлення всіх можливих осіб, які можуть бути причетні до цієї події. До переліку обов'язків водія, як відомо, входять вимоги бути уважним, стежити за змінами в дорожній обстановці і відповідно реагувати на них. Чи може закінчитися ігнорування таких вимог, ви зможете дізнатися, подивившися наш наступний сюжет.
Нещодавно в одну із ночей шляховики, які неподалік зупинки громадського транспорту «Жуляни-2» займалися ремонтом покриття на великій кільцевій дорозі, змушені були припинити роботу. А зупинив робочий процес водій ось цього «Мерседеса». З'ясовано, що вантажівка прибула із Харкова і рухалася від Одеської площі в напрямку Житомира. Місце проведення робіт було позначено згідно з правилами. Для водіїв, що рухались у тому напрямку, була залишена одна смуга. Однак на неї водій цієї фури потрапити не зміг. Тому авто врізалося у два катки і розкидало їх по дорозі. Один із машиністів опинився у лікарні, інший уцілів.
Десь о другій годині. Я катав асфальт, двигався вперед, ззаді мене був ще один каток. Все, що почув, тільки ззаді удар, і потім мене зацепило боком і все.
Водієві вантажівки пощастило, він дивом лишився живим і згодом погодився на розмову.
Там иномарка обгоняла. Куда она взялась, я не знаю. Пришлось резко тормозить. Мне просто деваться некуда было. Это все в считанные секунды она выскочила, эта машина. Я начал тормозить.
Але контакту вантажівки з іншим автомобілем не було. Отож можна припустити, що водій «Мерседеса» їхав зашвидко і дорожні знаки побачив в останній момент. Про силу удару можуть свідчити пошкоджені дорожні машини вагою більше як 14 тонн кожна, а також понівечена кабіна вантажівки. Сума збитків стане відома пізніше. До того ж, під час пригоди серйозні травми отримав машиніст одного із катків. По факту цієї пригоди порушено кримінальну справу. Якщо вину нашого гостя буде доказано, то можна лише уявити, як інколи дорого обходиться неуважність. Доволі часто за таку поведінку дорога карає значно суворіше, ніж інспектор. Так, на Харківському шосе сталася пригода за участю чотирьох транспортних засобів – маршрутного автобуса, мікроавтобуса «Фіат Дукато», «Жигулів» та БМВ. Як тут розгорталися події, розповідає водій автобуса.
Он, по-моему, с кабака выезжал через двойную сплошную, и там остались следы.
Это водитель какой машины?
БМВ, который все это творил это все дело такое.
Заварил эту кашу.
Да, ну я увидел, что его несет. Я попытался правее к бровку, к тротуару съехать уже. Ну, слышал такой глухой удар. Потом вышел, посмотрел, что он, оказывается, он задним бампером уже автомобиля меня зацепил там.
Через деякий час ми змогли поспілкуватися із власником «Лади». Він рухався порожньою дорогою в бік Харківської площі і не очікував на такий перебіг подій.
Почув звук зіткнення, удару і побачив, що назустріч мені від рикошетом від автобуса МАЗ автомобіль БМВ зіткнувся з припаркованим мікроавтобусом Fiat Ducato, після чого рикошетом зачепив мій автомобіль.
Розслідування цієї пригоди закінчено. Кримінальну справу проти водія БМВ не порушували, оскільки згідно з довідкою медиків, травми пасажира виявилися незначними. На винуватця складено протокол за перевищення швидкості, який направлено до суду. А тепер щодо нетверезого стану водія БМВ. Лікарі, які ним опікувалися, цього не підтвердили. Та однаково винуватець покарав себе на солідну суму та створив проблеми іншим. Тому хотілося б ще раз наголосити, дорога суворо карає за неповагу до своїх законів, усіх без винятку.
Працівники столичної міліції на гарячому затримали квартирного крадія зі стажем. За скоєння подібних злочинів квартирник вже встиг відбути у місцях позбавлення волі 23 роки. Крадій надавав перевагу відчиненим вікнам та квартиркам.
Через форточку проникал, но через окно. Как меня научили в детстве. Я умею открывать замки, умею и другими способами, но я вот привык по старинке.
Високі поверхи та решітки завадою не були. Здобутками крадія ставали гроші, вартісна техніка, ювелірні вироби.
Просто если знаешь, что там есть хорошая сумма денег, то и решетка не помеха.
Свої дії затриманий виправдовує тим, що після звільнення з місць позбавлення волі не зміг влаштуватися на роботу.
Я воровал и в процессе искал, где устроиться.
Наразі чоловік зізнається у скоєнні 13 квартирних крадіжок тільки на території Святошинського району. Але оперативники обґрунтовано вважають, що ареал його злодійської діяльності цим не обмежувався.
Задержанный является наркоманом с очень продолжительным стажем, и его суточная доза употребления наркотиков – это стоимость более 1000 гривен в день. Те два десятка квартирных краж, которые в настоящий момент доказаны, не являются всей его доблестной биографией.
Стосовно затриманого порушено кримінальну справу за статтею «Крадіжка».
Данный гражданин арестован, находится в СИЗО города Киева. С ним проводятся следственные действия по изобличению его в преступной деятельности.
Крим здавна славився своїми чудовими винами. Однак через велику популярність цього напою ризик купити фальсифіковану продукцію суттєво збільшується. Так, в одному з курортних містечок Західного Криму правоохоронці викрили підпільний цех з виробництва вина. Власник нелегальної гуральні продавав фальсифікат під виглядом відомих марочних вин, зокрема таких, як «Чорний полковник», «Бастардо», «Ізабела», «Сьоме небо», «Мускат». Але замість якісного товару споживачі отримували підробку, причому небезпечну для здоров'я, адже напій вироблявся в антисанітарних умовах.
Для этих целей житель одного из районов Западного Крыма приспособил гараж.
В ходе санкционированного обыска у него было изъято более 1100 литров вина, которая предназначалась для продажи, 10 литров жидкости с характерным запахом спирта и 96 емкостей под будущую продукцию. Данная продукция была направлена на экспертизу. По заключению эксперта она признана фальсифицированной и не соответствует действующему ГОСТу.
Горе-бізнесмен продавав фальсифікат поряд із своїм будинком. Але ніяких дозвільних документів на виробництво та продаж алкоголю чоловік, звісно, не мав. Тож тепер за нелегальний бізнес йому доведеться відповідати перед законом.
В отношении данного бизнесмена возбуждено уголовное дело по части 1 статьи 204 УК Украины. Это незаконное изготовление, хранение, сбыт или транспортировка с целью сбыта подакцизных товаров.
У Севастополі двоє невідомих відкрили стрілянину у ломбарді. Чоловіки намагалися здати крадені речі. А коли у них це не вийшло, один із зловмисників дістав пістолет. На щастя, ніхто не постраждав. Коли серед ночі до ломбарду увійшли двоє, співробітник закладу одразу запідозрив недобре.
Один из них хотел заложить цепочку весом 108 грамм. То есть, ну, как бы, судя по его комплекции и внешнему виду, ну, для него как-то слишком, ну, дорогая цепь. Вот. Как-то меня это немножко насторожило. Обычно, как бы, человек, который имеет такую цепочку 108 грамм, это, извиняюсь, это 25 тысяч гривен с собой просто вот на шее носить. Для вот такого человека, который одет, ну, скажем так, посредственно, среди ночи это очень, ну, перебор, скажем так.
Працівник ломбарду почав розпитувати нічних відвідувачів, звідкіля у них така коштовна річ. Чоловіки сильно занервували.
Вот стою здесь, тут вижу, ну, достает вот так вот, буквально, ну, у себя из-под какой-то одежки, достает пистолет и стреляет просто в пол. Они вот как раз вот стрельнули именно в предбаннике для клиентов. Именно там они стрельнули. После этого нажал на тревожную кнопку, потому что, как бы, когда такая ситуация, я, естественно, нажал сразу.
Один із зловмисників встиг втекти, другий був затриманий співробітниками Державної служби охорони. З'ясувалося, що кількома годинами раніше зловмисники залізли до готельного номеру, двері якого не були зачинені на ніч, і пограбували двох туристів.
Похитили деньги в сумме 20 тысяч гривен, фотоаппарат, 4 мобильных телефона и золотую цепочку, ранее указанную, весом более 100 грамм, которую при этом сняли со спящего человека, который находился в этой квартире.
Ну, проснулись и обнаружили отсутствие вещей.
Спасибо нашей полиции, которая нашла. Реально молодцы.
Да, тогда это была приятная неожиданность.
Оперативно сработали.
Наразі один із крадіїв перебуває під вартою, а другий – у розшуку.
Інцидент у аеропорту Київ поставив на ноги вибухотехніків та міліцію. Один із пасажирів рейсу під час посадки на літак, що відправлявся до Польщі, повідомив стюардесі, що в його багажі є вибуховий пристрій. На місце події одразу виїхали керівництво Головного управління Київської міліції, слідчо-оперативна група, працівники вибухотехнічної та пожежно-технічної служби.
З дотримання всіх заходів безпеки було евакуйовано 193 пасажирів та 7 членів екіпажу повітряного судна. В ході перевірки правоохоронці перевірили всіх пасажирів, вантаж, ручну кладь, а також повністю все повітряне судно, жодних вибухонебезпечних предметів не було знайдено.
По закінченню перевірки із затримкою в 5 годин повітряне судно вилетіло з аеропорту Київ.
Вжитими заходами правоохоронцям було встановлено, що безпідставне повідомлення про замінування повітряного судна здійснив іноземний громадянин.
Нагадаємо, що за неправдиве повідомлення про замінування українське законодавство передбачає кримінальну відповідальність. Медичні заклади не відносяться до місць масового відвідування співробітниками ДАІ. Однак цього разу біля Київської поліклініки МВС було людно. Сюди прибули інспектори дорожньо-патрульної служби з усіх районів столиці, але не на прийом, а на навчання. Тут, у добре обладнаному учбовому класі медичного закладу, було проведено заняття з наданням першої медичної допомоги. Відомо, що інспектори ДАІ під час служби частіше від інших співробітників міліції опиняються в екстремальних ситуаціях. І від того, як швидко і правильно буде надана медична допомога, залежить життя людей. Спочатку інспектори вислухали короткий теоретичний курс цієї непростої науки, а потім кожен спробував на практиці застосувати здобуті знання. Не обійшлося і без помилок, тому фахівці вказували на них, знову і знову розповідали, як правильно накласти пов'язку, перевірити пульс, зробити масаж серця. І що головне, при цьому не нашкодити потерпілому. Начальник хірургічного відділення Георгій Бабак задоволений проведеною роботою.
В условиях городской местности карета скорой помощи может прибыть через 10-15 минут, может быть, даже и раньше, если ближе находится. Но, тем не менее, любое промедление в оказании неотложной помощи может быть фатальным. Поэтому здесь важны не только минуты, но и секунды. Поэтому любой сотрудник милиции, как и любой сотрудник ДАИ, должны владеть навыками оказания сердечно-легочной реанимации.
Звичайно, після таких навчань всі інспектори будуть достатньо кваліфіковані і правильно робитимуть реанімаційні заходи. І основи, які закладені під час таких занять, безумовно допоможуть у випадках, коли людина потрапить у біду.
Невдале пограбування у Львові. Щоб дістати грошей на лікування матері, молодик вирішив обчистити банк. Втім, здійснити задумане зловмиснику так і не вдалося. По обіді до відділення банку зайшов нічим не примітний парубок. Він довго розпитував про депозитні вклади та кредити. Аж раптом витягнув з кишені розкладний ніж, підставив його до шиї касирки і наказав віддати йому усі гроші. Однак далі події розгорталися зовсім неочікувано.
Перехожий, який проходив повз банк і зайшов на крики допомоги і допоміг нам його затримати.
Перехожий озброївся стільцем і настійливо порадив грабіжнику здатися. У цей час до відділення вбіг охоронець із сусідньої ювелірної крамнички. Злочинець зрозумів, що сили нерівні, і викинув ножа.
Злочинця затримано. На даний час проводяться слідчі дії і вирішується питання про порушення кримінальної справи.
Зловмисник розповів правоохоронцям, що зважився на такий крок з відчаю. Його мати важко хворіє, а де можна швидко роздобути гроші на ліки, він не знає. Тепер своїй неньці він допомогти не зможе, адже відправиться до в'язниці. На Львівщині троє місцевих мешканців крали дизельне паливо просто з трубопроводу. Викачували його тонами, а потім продавали. Спритники привласнили пального на майже 5 мільйонів гривень. Злодії приєднали до нафтогону відвідну трубу довжиною майже в 4 кілометри і без перешкод відкачували рідину. Потім дизпаливо перевозили до місцевого дачного кооперативу, де зберігали в металевій цистерні.
Виявлено та знешкоджено організовану злочинну групу, яка на території Львівської області, в частності на території Пустомитівського району, займалась розкраданням нафтопродуктів з трубопроводу дочірнього підприємства «Прикарпатзахідтранс». Було затримано кількох членів даної групи, вони були затримані на гарячому, на місці скоєння злочину.
Чоловіки поцупили майже 400 тонн дизпалива. Зловмисники мали налагоджену схему збуту вогненебезпечної рідини.
Є оперативна інформація, що вона реалізовувалась через ряд АЗС на території області. Члени групи діяли на території Львівської області вже певний період часу. Наскільки нам з оперативних джерел відомо, що це їхнє не перше розкрадання.
Наразі проти злочинців порушили дві кримінальні справи – за крадіжку особливо великих розмірах та за пошкодження трубопроводу. Керманичі перевізників інколи забувають, що несуть відповідальність не лише за своє життя, а й за життя своїх пасажирів, наражаючи своїми діями їх на небезпеку. Тим паче, якщо пасажирами є діти. Кримські стражі доріг затримали водія шкільного автобусу, який перебував на підпитку.
Скажите, пожалуйста, вы вчера что-то употребляли?
Да, 200 грамм.
При огляді було встановлено, що вміст алкоголю в організмі водія перевищував у 2 рази допустиму норму.
Гражданин Малышко управлял автобусом школьным БАС А079. В присутствии двух понятых <clears throat> предлагал продуть ему газоанализатор 6810 на место остановки. В присутствии двух понятых. Продутие было в 9:00, числовой показатель составил 0,36 промилле на выдыхаемом воздухе.
Керманич був відсторонений від управління шкільним автобусом, а на механіка автогосподарства, який допустив випуск на лінію шкільного автобуса під управлінням нетверезого водія, чекають великі неприємності. Державтоінспекція вкотре звертається до автовласників з проханням серйозно поставитися до якості підбору водіїв та технічного стану транспортних засобів, призначених для перевезення дітей. Безглузді аварії, які трапляються через легковажність водіїв, казуси через поспіх та неуважність, трагедія через необачність. Дивіться далі. Наша творча група прощається з вами до нової зустрічі на каналі Першого автомобільного. Також ви можете переглянути програму «Автопатруль» у мережі інтернет за вказаною адресою.